Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. І так, Марк Рютте, колишній прем'єр-міністр Нідерландів, вступає на посаду генерального секретаря НАТО. Для того, щоб усвідомити і осягнути всю складність ситуації, спробуємо виокремити ті випробовування, які чекають на Марка Рютте, безумовно, талановитого політика, голландського, талановитого європейського політика. Ну, а тепер очевидно, що побачимо, який Марк Рютте як світовий політик. Королівський об'єднаний інститут оборонних досліджень надрукував статтю прес-секретаря нині діючого генерального секретаря Єнса Столтенберга Іоанни Лунгеску під назвою «П'ять випробовувань для нового голови НАТО». Ми будемо говорити про дещо інші випробовування, але відштовхнемося від цієї статті, бо Оанна Лунгеску довгий час пропрацювала прес-секретарем НАТО, тим більше її життя так склалося і в Румунії, а потім і в Німеччині, що з дитячих років спецслужби Румунії в особі Секуритато не давали їй спокою. Потім до неї мали претензії інші спецслужби, але так чи інакше, вона і як і викладач англійської мови працювала в Румунії, як і журналіст, працюючи в Румунії і в Німеччині, вона жодного не дала приводу для того, щоб бути звинуваченою в співробітництві з спецслужбами, і паралельно займалася питаннями, які пов'язані з безпековою проблематикою. Так от, власне, відштовхнемося від цієї статті, бо з моєї точки зору Оанна Лунгеску абсолютно правильно ставить питання в першій частині цієї статті, як Марку Рютте у нинішній складній ситуації, обійнявши посаду генерального секретаря, прийти до нової ролі, адже виклики безпеки для Європи, для всього світу є максимальними. І такої загрози, як нині для розгортання континентальної глобальної війни, ще ніколи не було.
Рютте і Столтенберг попрощались на ганку Офісу НАТО. Столтенберг сказав декілька своїх слів, Рютте сказав декілька своїх слів, і Північно-Атлантичний корабель безпеки пливе далі. У нинішній ситуації найважливіше, що на Марка Рютте чекає перша проблема, яка пов'язана насамперед із тим, як збалансувати всередині ситуацію. Адже Марк Рютте, навіть очолюючи Нідерланди, лише в крайній термін забезпечив виконання умов Нідерландами щодо участі в Північно-Атлантичному блоці, пов'язаної з об'ємами фінансування. І тут дуже важливо, щоб він, як генеральний секретар, по-перше, успадкував здатність знаходити консенсус серед тридцяти двох країн, хоча всі знають його майстерність знаходити компроміси, тому що навіть в Нідерландах йому доводилося очолювати уряди, де були відверті його противники. Однак в межах НАТО йому доведеться бути дуже і дуже обережним, адже в ситуації, коли йдуть вибори в Сполучених Штатах Америки, коли вісь зла в особі Москви, Тегерана, Пекіна і Північної Кореї все більше і більше згуртовується, а коаліція свободи і демократії так і залишається розрізненою, шукати опору дуже важко. І в цій ситуації, безумовно, на нього, як на генерального секретаря, лежить цілий ряд складних випробувань, пов'язаних з майбутнім і Європи, і, в принципі, світу. Адже НАТО – це не лише безпека Європи, це і безпека всього світу. Відтак, очевидно, що для нього найближчий рік буде дуже і дуже складним. Чому кажу про рік? Тому що наступна зустріч, саміт НАТО відбудеться на його батьківщині у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. І, власне, тут можна сказати, що на Рютте чекають і випробовування континентального, і глобального характеру. Я вже не кажу про випробування, які пов'язані з його батьківщиною, бо через декілька, майже десять місяців доведеться зустрітися в Гаазі і в тому числі відповісти на питання, а яку роль в реалізації політики, про яку ми говоримо, відіграють в тому числі і Нідерланди.
Адже спадковість норвежця Єнса Столтенберга таки серйозна. Норвегія не є членом Європейського Союзу, але вона є членом НАТО, і вона більш ніж достатньо реалізує всі необхідні вимоги члена Північно-Атлантичного блоку. То які екзамени чекають на Марка Рютте? Безумовно, першим, найсерйознішим екзаменом його діяльності є Україна. Продовження підтримки, продовження боротьби, продовження фінансування, продовження допомоги, продовження і початок управління процесом допомоги. Безумовно, в цій ситуації НАТО і Рютте доведеться відігравати ключову роль. І не тільки через те, що президент Зеленський, відвідавши Вашингтон, виклав своє бачення плану перемоги і стратегії. Насамперед, це тому, що, очевидно, з користю для всіх учасників сьогодні, в тому числі формату «Рамштайн», є необхідність як можна тіснішого включення НАТО в допомогу Україні. І тут роль генерального секретаря у цій ситуації є ключовою. Безумовно, що так як було домовлено на Вашингтонському саміті НАТО, роль НАТО буде збільшена. Більше того, починає свою активну роботу штаб в Вісбадені, де працює вже більше тисячі осіб, а штаб створений винятково для того, щоб моніторити ситуацію, надавати допомогу, здійснювати управління логістичним процесом, планувати перебіг подій. Таким чином, Марку Рютте доведеться курсувати між Брюсселем і Вісбаденом. Я вже не кажу про періодичну появу в Києві і в столицях східних, Східної Європи, бо вони будуть відігравати ключовий, ключову роль у процесі допомоги Україні. Причому в даному випадку температуру потрібно весь час тримати в необхідній напрузі. Суть полягає в тому, що допомога Україні і в допомозі Україні жоден член НАТО не повинен стомлюватися. А як ми знаємо, на сьогоднішній день цілий ряд держав НАТО не виконують вимоги щодо фінансування оборонних видатків НАТО. З тридцяти двох країн лише двадцять три, а по інших документах лише десять, зокрема по звіту Маріо Драго Європейській комісії. Лише десять, одні пишуть, інші лише двадцять три, інвестують не менше двох відсотків В В П на оборону.
І найбільш складнішим у цьому плані є те, що інвестувати інвестують, але оборонно-промислові комплекси цих держав знаходяться в дуже плачевному стані. Безумовно, для того, щоб допомагати Україні, потрібні не лише гроші, а й НАТО в цілому як структура. І в цій ситуації роль Марка Рютте є незамінною і незамінимою, тому що він має колосальний досвід роботи на європейському політичному рингу. І як генеральний секретар він має тут вмовити своїх колег збільшити видатки на оборону як для європейської спільноти, в тому числі для НАТО, так і для допомоги Україні. Адже і досягнення військово-політичного паритету, і оборонно-промислові комплекси Європи, країн НАТО мають ввійти в цей процес з розумінням того, що вони здатні будуть забезпечувати війну будь-якої інтенсивності і в кінці кінців зламати нині існуючу практику, де основні фонди цих держав використовуються для того, щоб закуповувати зброю, бронетехніку, ракети, ракетні комплекси і літаки в Сполучених Штатах Америки. Бо лише окремі європейські держави сьогодні здатні хоч якось відновити, відродити і відродили вже на даний момент, зокрема такі як Німеччина і Італія, свої воєнно-промислові комплекси. В тому числі необхідно збільшувати і склад армії. Не випадково Нідерланди є серед тих, які поставили свої підрозділи як країни НАТО на території Литви. Тут дуже важливо, що в цьому плані а, роль генерального секретаря є дуже і дуже значущою. Ще більше зростає роль генерального секретаря в зв'язку із тим, що на сьогоднішній день стоїть знак питання по результатах виборів у Сполучених Штатах Америки. Одна справа – це перемога Камали Гарріс, зовсім інша – це перемога Дональда Трампа. Не дивлячись на те, що це є другим важливим екзаменом для Марка Рютте, він на сьогоднішній день комунікує як з Камалою Гарріс, так і з Дональдом Трампом. Більше того, він належить до тих, хто може вдало і вміло тлумачити, розповідати про того, хто такий Дональд Трамп, і про це свідчать навіть їхні двохсторонні розмови, в яких дуже вдало і вміло Марк Рютте вміг поставити на місце, в тому числі Дональда Трампа. Безумовно, таким же серйозним екзаменом, ще одним для Марка Рютте, є не лише фінансування України і діалог з Вашингтоном, а й фінансування самої європейської спільноти, адже серед неї дуже багато тих, хто продовжує саботувати, а дехто порш просто висловлюється проти європейської оборонної доктрини, зокрема Угорщина, зокрема Словаччина. Ну і далі ми бачимо, як у окремих державах європейської спільноти приходять до влади правопопулістські а, євроскептики або ліві радикали, які точнісінько так заперечують єдність Європи, а в цьому випадку і виділення серйозних ресурсів на НАТО, як Північно-Атлантичний оборонний блок. Важливо і те, що в нинішній ситуації необхідні додаткові аргументи з боку генерального секретаря для того, щоб Європа, члени НАТО обрали за ключову свою функцію підтримку України і довготривалу підтримку. Тут не меншим є й те, що зростаюча роль і генеруюча роль Китаю в Індотихоокеанському регіоні як учасника осі зла має передбачати точнісінько так активну політику генерального секретаря для створення оборонної моделі, яка може працювати як ОКУС в Індотихоокеанському регіоні, а можливо як союзник і частина Північно-Атлантичного блоку, причому в тому, що в одному і іншому блоці можуть брати участь окремі учасники обох частин. Безумовно, що до а, екзаменів і можливостей а, Марка Рютте є те, що іменується сьогодні нова динаміка в розвитку, в розвитку Північно-Атлантичного блоку. І тут дуже важливо, що нова динаміка передбачає нові види озброєнь, нові системи комунікацій, нові зусилля, нові моделі оборонні, які в тому числі і для НАТО, і для Європейського Союзу, і для всього а, демократичного світу є визначальними. В цій царині важливо, щоб відносини між НАТО і європейською спільнотою були міцні. Мабуть, вперше за всю історію трапилося так, що І керівництво Європейського Союзу, і генеральний секретар НАТО, і комісар з питань розширення і безпеки Європейського Союзу Кая Каллас – це всі втрьох, як Урсула фон дер Ляєн, Кая Каллас, так і Марк Рютте дуже добре комунікують. Це унікальний випадок, тому що навіть за часів Єнса Столтенберга були моменти, коли не член Є С Норвегія дуже важко сприймалася Європейським Союзом, тим більше, що Єнс Столтенберг довгі роки був прем'єр-міністром Норвегії. Безумовно, це ускладнювало події і прийняття рішень. Однак Єнсу Столтенбергу вдалося зняти цю напругу, а в нинішній ситуації, коли Європа і особливо такі держави, як Франція, тяжіють до автономії стратегічної, дуже складно буде знаходити аргументи, розширювати роль і місце НАТО, тим більше, що через НАТО, як це було видно за часів президента Трампа, НАТО в окремих випадках просто шантажувало Європейський Союз. І це потребує від генерального секретаря дуже серйозної майстерності. Ще одним випробовуванням, безумовно, є формування команди самого Єнса Столтенберга, тому що, зокрема, перший заступник іде балотуватися на пост президента Румунії, а навіть гендерні вимоги до системи управління НАТО зобов'язують Марка Рютте, щоб в його команді були в управлінській системі як чоловіки, так і жінки. А це означає, що ці місяці, коли на саміті в Вашингтоні було освячено Марка Рютте як генерального секретаря НАТО майбутнього, йшла серйозна робота по формуванню апарату. І показує цей час про те, що його комунікабельність може чергуватися з його замкненістю, мовчазністю і рутинною роботою. Це свідчить про те, що він уміє не тільки комунікувати з будь-ким, а він вміє і мовчки забезпечувати формування апарату, відпрацьовувати технологічні зв'язки. Таким чином, можна сказати, що перед Марком Рютте стоїть цілий ряд випробовування. Зокрема, ще одним із них є поведінка осі зла і готовність реагувати на ці виклики. І це стосується як контрдіяльності Москви, так Пекіна, Тегерана, ну і, безумовно, Північної Кореї. Очевидно, що Марку Рютте доведеться давати відповідь в тому числі і на бачення майбутнього ролі Рамштайн. Адже на п'ятнадцяте жовтня президентом Байденом скликана зустріч в Вашингтоні контактної групи, яка постійно збиралася в Рамштайні. Таким чином, п'ятнадцятого жовтня вже за участі нового генерального секретаря, керівництва НАТО, а також складових учасників формату Рамштайн будуть прийматися, очевидно, цілий ряд питань, які пов'язані із планом перемоги України чи стратегією перемоги, чи, як називають на сьогоднішній день керівництво Сполучених Штатів Америки, і стратегія, і план. І очевидно, що у цій ситуації для Марка Рютте є випробовування того, наскільки він готовий взяти на себе буде зобов'язання, передбачені цим планом. Безумовно, НАТО і Рютте, як генеральний секретар, не залишиться поза уваги так званого саміту миру, який а, проголосило керівництво України, другий його етап. Очевидно, що і тут в питаннях формування політики пряника і батога по відношенню до кремлівського керівництва дуже важлива роль НАТО. Зрозуміло, що не меншим випробуванням для Марка Рютте буде відповідь на питання членства України в НАТО. Адже останні проголошені тези, зокрема президентом Туреччини, про те, що члени НАТО не хочуть бачити Україну в НАТО, і відповіді Єнса Столтенберга про те, що так близько Україна до НАТО, як нині ще ніколи не була, зобов'язують Рютте шукати механізми, а як продемонструвати цю близькість, а як забезпечити Україну всім необхідних в умовах нинішньої російської агресії проти України. Ну й очевидно, що для Марка Рютте не меншим випробуванням буде і близькосхідна війна, війна, яку організувало, спровокувало керівництво Ірану і Російської Федерації при технічній підтримці Китаю. Очевидно, що тут необхідно буде погляд НАТО і генерального секретаря стосовно взаємодії з Ізраїлем. Адже очевидно, що Росія, організувавши полум'я війни на Близькому Сході, в Африці, запустивши Китай з його ідеєю «Друзі миру», фактично намагається торпедувати не тільки Європейський Союз, Велику Сімку, Велику Двадцятку, а в тому числі і безпеку євроатлантичного простору, забезпеченої НАТО. Звідси очевидно, що для генерального секретаря НАТО це буде ключовий напрямок організації роботи. І у цих умовах зрозуміло, що іншого виходу, ніж зростання активності підтримки України, навряд чи можна знайти.
Відтак, після вступу на посаду генерального секретаря Марка Рютте треба очікувати карколомних рішень, які мають бути частково прийняті вже п'ятнадцятого жовтня на зустрічі контактної групи по допомозі України за участю, в тому числі і президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена. Така ситуація складається на сьогоднішній день, а нам хіба що необхідно привітати Марка Рютте вступом на посаду і також закликаю вас подивитися відповідну програму, яку спеціально було знято по персоні Марка Рютте, для того, щоб ви могли познайомитися з тим, а хто такий прем'єр-міністр, а зараз вже секретар НАТО Марк Рютте.